Подібного типу взагалі в Україні. Вони ще не вийшли на масовий, на конвеєрний випуск. Він поки що ще на дизельному паливі, але найближчі там місяці він з'явиться на газу, і тоді ми можемо говорити. А найближчий конкурс, який у нас буде відбуватися, це по маршруту 58. Уже сьогодні вийшло в газеті оголошення з тими умовами, по яких фактично буде відбуватися, і там ми вже прописуємо подібного роду конфігурацію. На жаль, це ще будуть не такі автобуси, це буде модель 2015 року, і ми саме під них орієнтуємося. Але вони вже також обладнані от пандусами з задньою низькополою панеллю, з такими ж якби фізичними габаритами. Тобто це вже те нове покоління, на яке ми орієнтуємося. Ми будемо.
Такие же двери, только ну, чуть другое дизайн.
Так, абсолютно. Попередні двері трошки інші, дизайн трошки інший, немає там цього віконечка, але це той стандарт, який ми намагаємося диктувати. Тобто, в принципі, це теж якби абсолютно конкурентні умови. Ті перевізники, які готові, ми розуміємо, що це там гарний маршрут, і тому з нього ми починаємо диктувати наші умови, тому що зазвичай попередньо було, що перевізники, якщо і показували картинку гарну на самих конкурсах, надалі їздило те, що ми всі можемо бачити. Я думаю, що якщо такі автобуси з'являться, а потім зникнуть, ми всі теж це побачимо і відреагуємо. Тому ми диктуємо новий тон і надіємося, що найближчим часом місто почне змінюватися, в першу чергу якби в транспортній сфері, за допомогою таких от якісних якби нових придбанів і інвестицій перевізників в свій бізнес і інвестицій в місто, як в цілому, як місто, яке розвивається.
А за умовами це мають бути нові автомобілі чи
В цих же ж умовах, та, це те, чого раніше не було, ми прописали, що це має бути техніка, рік випуску якої не раніше 2015 року. Тобто це мають бути там цього або минулого року якби техніка. Тобто беушна техніка, ми все одно розуміємо, що це вплив на безпеку руху, що є проблеми із графіками, тому що якщо вона поламалася, навіть якщо воно виглядає ще цивілізовано, якщо це європейська техніка, але все одно є проблеми. От, нова техніка є нова, тому ми вирішили не експериментувати і все ж таки підтримати. Більше того, що це український на сьогоднішній момент виробник, якби це не треба там дорого імпортувати, абсолютно сьогодні є прийнятний варіант.